Так, продовження. Доброго дня. Що ви там? Розказуйте в двох словах. Чим ви займаєтесь?
Що, продовжуємо займатися.
Ну, тако держи просто і все таке.
Продовжуємо займатися заливкою нашої підлоги.
Все, це наш, це наш старший мастер.
Що, вон майже підготовлено.
Старший мастер, то його подчинені, його підлеглі, ця бригада у нас така.
Раби.
<laughs> Ха-ха-ха. Раби.
Понеділка будемо зливати.
Да, з понеділок будемо заливати, на понеділок будемо заказувати, мабуть, міксера. Я думаю, сьогодні, думаю, сьогодні все ми зробимо це все. Все, пішов я поконтролювати далі вже.
Чим то?
Що?
Дивись, у нас оце ти навіс хочеш далі продовжати, оце до забору, да?
Да, да, дальше. Самий конець буде, да.
Тобто там по углах будуть стовби.
Ні, дивись, Коль. Як, як у нас буде? У мене, дивися, у мене вже готовий поднавіс чотири метри длини, я поняв?
Ага, чотири метри.
чотири метри. Це буде отуто воно буде, так?
Оце буде відкритий навіс.
Це, це буде такий самий, це хуйня така буде. А тут вже буде, поняв? А тут вже таке із нього просто на хаті зробимо щось тут, поняв, типу, блядь. Я думаю, тут вже глобально не буде нічого. Прямо на це положимо.
Угу, угу.
І все, правильно, блядь?
Так. Все.
І все. І все. А тут треба робити це, ти поняв. Ти, Коля, проконтролюй, дивися, Коль. Ти проконтролюй, щоб от, от такі бухти, от тут таку треба одну. Типа просто, да, да, подошву, і там тут прокопати трохи там буквально, блядь.
А, отакі зробить подошви.
І там, от, і там от теж надо.
Це отам треба.
І тут теж надо.
А чого? А тут а що, ми не пришиємося?
А, пришиється він тут, да?
Да. Тут ми можемо пришити.
Ага.
А от там треба ставити сюди стовба.
А, а стовба не надо ставить, типа, да, получается?
Тут не треба. Зачем? Тут ж стоїть стовп.
А, ну да, в принципе, блядь.
Тільки оце раз, два, три стовба там поставити.
В принципе, да, я логічно, я до нього наберу, спитаюся, блядь. Да, він же зашиється сюди, типа наверх.
Конечно, да. Він подшиет, то есть продолжение сделает.
Да, все, я понял. Все, понял, Коль. Так, ребята, будемо плавати зараз, блядь. Я бачу, ви на пляжу загораєте, блядь. Ванюха, загораєш?
Конечно, не бачиш?
Нормальний загар у тебе. То ти що, блядь, сонячний удар не получив.
Получу сейчас.
А що це ви мутите тут оце?
Нитку крутим, бачиш?
А для чого ці нитки? Чуєте, ви наче то знаєте, як ото матриця до того фільм, знаєш, такі ото ла- лазері, лазері були, блядь. Такі лазері.
Вона, вона тебе, це нам надо, щоб воно
Так, друзі, все. Робота йде, робота кипить. Маяки виставляємо, сітка ложиться. Щас я... Що, що? Да, приферати тут. Так, що у нас далі тут, друзі? Там, де буде у нас, як говориться, О, душова кабіна у нас тут буде. То тут все, вже маяки готові. Уже тут можна заливати. Маячки готові. Що у нас тут зроблено? Тільки залив і все. І все буде у нас тут сладко, як говориться, гладко. Так, все, пошли далі працювати.
Я сьогодні на топливо їбав вісімсот гривень.
А що так багато?
триста п'ятдесят на газ, на якому, на якому не доїхав.
А, ну, то бачу, ніхто не винуватий.
І п'ятсот гривень на бензин.
То правильно, блядь. То, то треба на бензин авто готові.
Що заробив, блядь?
Та нас ти заправляв газ, і тебе газ не робить.
Ну, я ж думав, що робить.
Ну як робить то?
Я ж не знав, що в мене редуктор накриється. Це я вже поняв, коли газом завиняло.
Ну то.
До малого. О.
А йдемо. Толяна С двісті двадцять один. Покажу тільки фонаря. С двісті двадцять один. Знімаємо ми цю шляпу і накручуємо цю. О, ось ця яка должна бути пробочка. Ось ця яка должна бути пробочка. Дивися, раз, поняв? Яка дуже пробочка. Зрівняй оцю шляпу китайську.
Ні, це японська взагалі-то. Це Японія за триста п'ятдесят гривень.
Правильно, ось що дивись, зрівняй, оце оригінальна.
Я побачу, я провірю.
Ні, ні, це оригінал.
Хай буде на запас, я узнаю.
Подиви, диви, як ця, як ця доверху піднята, і вона, і вона, блядь, закрива всю херню, ти поняв?
Да. А ну, Ванька, побачимо. Я, якщо що, я тобі скажу.
Все. Бачите, друзі, який у нас сервіс. Кофійок, сигаретка. І все, і я це все несу Колянові, щоб Колян попив кофійок гаряченький в ямці. І все. Колянчик, гаряче кофе. Доставка кофе, Коль.
Дякую.
Сигаретка де потужна, Кольчик.
Ключик. А, ось лежить. Блядь, на дорожковий ключик.
Сигаретка коля. На скільки?
тринадцять чотирнадцять.
А тут нема у нас такого, да?
Ось тільки накидний.
Що, піду принесу.
Роби.
Пробуй, якщо не виходить, я піду візьму. Так, продаю тобі фом-лента. На, Кольчик, фом-ленточку тобі.
Угу.
Да, Толянчик?
Знімай себе, блядь.
Да, Толянчик?
Мене не знімай, Вадим. Все. Єбав я в рот, нахуй.
Все. Тебе білочка?
Нет, мене просто не знімай, нахуй, і все. Оце три тисячі гривень минута, нахуй. Сьогодні расчет, Вадим, я не знаю. Больше, чем минуту мене знімаєш, нахуй, все.
Hello.
Понял? Я тобі говорю серйозно.
Де це такі такси, блядь?
Ну це в мене такі такси, нахуй, не знімай мене, блядь.
У мене нема. У мене нема.
Сказав, Вадим. Так я тобі нахуй став. Я ебал, нахуй. Минуту зняв.
Тут Толік. То... Будемо різати зараз. Порог будемо різати.
Це так кажеться, що вже одрізали. Там щось його внутрі повно.
Та ні, там хуйня, це за все, це ж тобі не джип, нахуй.
Сейчас все полетить. Становится, понял. А такого що тут ось.
Ломай. Ломай його, я держу.
Професіонал, бачиш, як ми одрізали його, блядь.
Відром.
Все, блядь, то зразу собі, собі Толю, візьми зразу.
Все? Його заматувати?
Да.
Сідали вместе з Вадиком.
Так.
І все чітко.
А, а ви вже приварили тут?
Не треба нічого варити.
Не, ні, воно буде просідати, не надо, воно така.
Ні, не треба, не буде присідати.
Чо?
От сядь сюди.
А ти приварив його чи ні?
Що ти, ти тут будеш мотори ложити чи що? Ти ж не мотори, я не варив нічого.
А.
Я зробив так просто. Надо сняв, не надо не сняв. Диви. Вадим, іди сюди. Сідай. Хай Вадько подивиться.
А. Я, не, я думаю, посередині надо приварить.
Не надо.
Да?
Тут що в тебе будуть? Мотори стоять?
Не, конечно, блядь.
Сідай, Вадька, диви, Вадим.
Ты просто будешь инструменты лежать для чего.
Він сто кілограм, я сімдесят кілограм. Диви, видержує все.
Що, блядь, не видержиш?
Не, ну просто надо палку по-любому приварить тоже.
Не надо нічого варити.
На, надо приварить палку, щоб була.
Ну так варив.
Візьму з дому сварку свою, бо я щось поламається, я її буду купляти.
Та не поламається, не внутрішню купив, диви,
Я дома.
А як ти, блядь, закривати будеш?
внутрішню замка можна купити. А як? Ось що, дивися.
Я лучше, блядь,
Об'ясни нам.
Іди сюди, дивись.
з дому привезу.
Внутрішній, так ти, блядь.
Дивись. Дивись. Тут усе є для внутрішнього замка.
А ти подбереш сюди?
А я зараз, зараз візьму. Ось.
А ну попробуй.
Сюди він став, сюди.
Ні, ще не беруся.
А ну попробуй.
Тільки починаю.
Ось сюди, а ну дивись, дивися. Раз і все.
Ні.
Ось все, диви.
І що, блядь?
Не, да?
І як ти його, блядь, відкриєш,
Ні,
Ні, сюди, зробимо сюди.
нахуй?
ні, не стає, да?
І що, блядь?
Я зараз куплю, короче.
Давай навісний купимо.
Ні, я зараз куплю хуйню така продається, поняв, скоба. І приваримо для навісного замка. Поняв, і все.
Воно нікуди не дінеться.
Да, і для чого воно варить, блядь, його?
Ну я так.
А, знаєш, що можна? Насквозь, блядь, на, на болти взяти, на саморези.
Не надо нічого. Не надо нічого.
Ні, на саморези візьми просто, Толь. Візьми саморезиком, прикрути на всякий случай.
Ну, хай Вадик дирки робить. Зараз ми ще одну виріжемо.
Ні, тут, да, виріжте, візьми, щоб саморези є ці по металу.
Ну.
А, я зараз куплю по металу саморез.
Так це, блядь, подожди, це опять буде.
Зараз, що буде?
Ну, мішатиме, це, це тебе буде терчать, шляпа буде болта.
Та не буде. Скільки, скільки тут оце подивись, по, поміряй візьму. Отако у нас, друзі, робочий день йде в мене. Зараз треба мені тачку зробити, що я буду зробити зараз? Треба відкрутити там ці, бо виходить, воно відпало. Зараз ми її перевернемо тако. І відкрутимо тут вони. Зараз ми її, я її поставлю стоечку поки. Таня поїхала варити. А зараз я відключу, шайбі треба підложити. Зараз ми відключимо і підложимо шайбі туди. Так, головку знайшов. Оцей знайшов. Маленький пістолет. А де твій пістолет? Так, ремонт тачки іде. Так, а ну. Прокручуйся. Не крутиться. Надо держати з цієї сторони. Ось це, друзі, так обігав, як сайгак, ото, знаєте. Тачка, ро, тачку роблю, Вадюхи нема, бо Вадюхи, видите ли, дощ, Вадюша не працює, бо, бо дощ. Ну таке, як дощ, так дощ, хай дивиться, як хоче Вадюша. Так, треба мені супорта людині скинути фотографії. Ось такий тут супорт. Зараз я його візьму трошки, мабуть, я його візьму. Ось такий супорт. І зараз візьму трошки змию його, щоб шлангочку зараз змию, щоб тут був чист, чистіший був, мабуть. Але яка різниця? Але зараз візьму трошки змию. Тако фотографуємо людині. Так, все, супорта сфотографували і я тепер, як говориться, провіримо строїчку, що у нас там происходить. Давай, давай. Так, що тут у нас? Коля, що тут у тебе?
Ти казав щотка, щотку ти казав, ти показував в машині оцю.
Все, воно. Не, воно щоточка, Коля. Десь я тільки що брав, воно лежить.
Я бетона забирав.
Воно лежить, бачиш воно? На порозі.
На порозі, ага.
Да, коло бутилки то.
Там обкопаєш з цієї сторони.
Да, ти.
Залізо ось сюди возьмемо.
Наче не капає ніде криша, не прокапає.
Ні, ні, не тече, нормально.
Криша нормально.
Хоча ж, розумієш, дивись, під бар'єром не видно.
А.
Ось сюди, наприклад. Не, да, вроде би ж не вода.
А. Та ні, не должна.
Ні, ні, не вода.
Бо ще якщо вона була перекривати, як вода, бля.
Нормально. Да, от є різниця, коли верх і низ.
Конечно.
Гідропаробар'єр має, да, оце, свою функцію. Бо я колись був перепутав кришу, прийшлося знімати увесь шифер і перестеляти заново.
А. Ото.
Бо вода тупо стояла в сараї перепілятником.
Ото.
То це треба зривати?
Це ж буде, це ж буде заливатися, на щоб воно злиплося.
О, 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 ну це, ну це треба збити його треба, да.
Оце зб'єм. Да. Десь молоток на столі.
Треба було уровня купити, бо цей малий взяв його погнув, ти поняв ось?
Ну, я його перевіряю, він вроді би ще показує, бля.
А, показує, да?
Да. Тобто більш-менш прикинуть можна.
Нормально, короче, все.
Так. Дивися, е, стіна буде ось тут.
Ага.
Отут.
Все, я понял, Коль.
Там хоч чуть-чуть буде місце до умивальника підійти.
Конечно, Коль, конечно.
Це. Тобто отут будуть ставлять опалубку, то отсюда буде поки бетон заливати.
Тут буде фатать все равно. Да, все, понял, Коль.
Так, оце по стовби.
Понял, Коль. Понял.
Так. Зараз ми його пришпандьоримо тут ці болти. І отбить оце, да. Зараз візьмемо молотка.
Так, що нам надо? Надо ці болти якось витягнути із сюди, бо вони. Треба трохи подогнемо і витягнемо їх.
Ось так нормально, да?
Да. Ну, щоб якраз воно буде, бать, туди, легше буде засипати, поняв?
О, це друга машина.
Ну да, це друга машина, бачиш, як борт відкривається.
Уровень. Ага.
Головне, щоб не, не, не... А, деякий пісочок класний а?
Та нехай, да, нам оці, може, бетоні отримали.
Це почти, почти повна машина, я думаю, може треба було кольця прийняти, хай би сюди прямо хуярив, блядь.
Да, почти повно. Да?
Да.
А ну.
Стой, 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 стой.
Подожди, подожди. А ну давай уберемо.
Стой, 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 стой.
Подожди, подожди.
А приймай, давай, за, за, залазь туди. Кольця, поможи прийняти кольця йому.
Давай оці уберемо.
Зараз, секунду, секунду. Давай, си.
Менше лопати кидати.
Ну да. Буде менше все равно. Прямо сюди. О, диви, бач. Зараз воно нормально засипе, бач, о, диви.
Да, да. Так плануємо.
О, диви.
Ой, хоч би не здвинуло.
Це багато.
Фу, блядь. Не-не, нормально.
Це, то, то, то наскільки їм легше буде, Тань, ти що?
Нам туда надо насыпать, туда надо насыпать.
Туди надо, туди надо. Тут то яму засипати надо.
Хорошо, хорошо.
Щас...
Ну це да, це річковий, це не глина.
Да.
Чуєш?
Оце вода пройде через нього.
Надо буде тут то засипати же, Коль. Це ще, мабуть, і мало буде, блядь.
Да, ще, ще й мало буде. Це ще й мало буде, да.
Треба було тридцять тонн везти, мабуть.
Воно, диви, три тонни, блядь. Маленька, блядь.
Привіз річкового, щоб зразу засипати тут, бо нам треба туди посипати, треба буде, там посипати треба. То я зразу привіз річкового, щоб, щоб два рази не везти, ти, ти, а і річковий якраз пропускає, нормально буде все. Так, помаленьку вже ложимо сітку для залівки, будемо заливати. Вже так дощик іде, але нам дощик не помеха. Тільки ще треба нам отливи поставити, ще не поставили отливи, звісно. Але ні, сюди не капа нічого, все хорошо, да, Коль?
Ні, стіка туди надо.
Сіка туди. Так, ти що треба допомагати, кажи, буду допомагати же, Коль.
Угу.
Ложимо таку, ар... таку сітку пластикову ложимо. Ну, нові технології, що вона, вона, Коля, вона на просто така сама, як і та желізна, так? Да?
Да.
І тільки що желізна, що вона погниє желізна, мов, правильно?
Да, трухне.
Струхне, а це взагалі не струхне.
А це, блін, да, год тридцять точно не буде трухнути.
Це вже вічно. Так, зараз ми готуємо, щоб завтра нам залити треба з Колею. Завтра беремо ба- е, подсобників багато. Беру завтра Ваню, беру ще когось відберемо, щоб завтра ми тут і тут. Ну тут хорошо, Коля, тут ми навіть можемо тут ось, диви, Коля, от тут мішаємо собі і виливаємо мішалки.
Да, і виливаємо.
Виливаємо і розпиваємо.
Єдине, що носить щебенку і пісок, то, напевно, там от будемо.
О, ото що.
Е, А може, ми в тачку налили, подкотили, вилили, а потім вимиємо її.
У, ну да. Помиємо потім шлангою та і все.
Щоб не відрами таскати.
Ну да. Так, все, все, працюємо, Коля.
Так.